Так само була проведена нарада з перевізниками. Значить, висвітлено там ряд питань. Ми зараз ці питання відпрацьовуємо. Там і освітлення, і порушення маршруту, що стосується об'їзної дороги по вулиці Вокзальній через Щербакова. Ці факти і сьогодні встановлюються. Ми з ними боремося, і відповідна реакція є. Це поодинокі сьогодні факти. Ну, а так все, далі продовжуємо працювати.
Значить, Олег Миколайович, те, що стосується на цій нараді, піднімалось питання, ми завжди його піднімали до цього, але повернутися до цього питання освітлення зупинок. Особливо це стосується, вас стосується це питання в тому контексті, де на зупинках розташовані суб'єкти підприємницької діяльності. Що вони власними силами від себе вибили якийсь фонарик, щоб зупинка освітлювалася. Пішло місто їм на зустріч, надали дозвола на розташування об'єктів підприємницької діяльності, значить вони повинні йти на зустріч громаді міста і забезпечувати освітлення не тільки в той час, коли вони працюють, вони працюють до 22 години.
Василь Олександрович,
А після того, як це вже в якості чергового освітлення повинен бути фонарик, виведений для того, щоб освітлювалося приміщення зупиночки. Це теж потрібно відпрацювати. Це теж вам як доручення. Присідайте, будь ласка.
Василь Олександрович, у нас ще є така проблема. Коли ми благоустрій нормальні такі, начебто, зупиночки ставить, але є там проблема та, що нема задніх і бокових щитів, де ми раніше встановлювали графіки руху. Зараз ми з цим питанням зіткнулися.
Микола Васильович, візьмете, зайдете, зв'язували з рекламними фірмами, організаціями, які будуть встановлювати ці щитки, і до них в якості навантаження, будь ласка, це виготовлення інформації про розклад руху на цих маршрутах, де вони будуть розташовувати на зупинках свої рекламні пропозиції, і вирішити всі ці питання.
Ага.
Зайдете, там уточніть, бо я не пам'ятаю, хто буде займатися цими питаннями із рекламних організацій, але з ними візьмете контактний телефон і поспілкуєтеся з перевізниками, з ними, і для того, щоб розташовувати і рух автобусів.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Тоді добре.
На цьому ми почули особливо і схеми розташування, да, і особливо те, що стосується руху розкладу автобусів на таких маршрутах, як десятка.
Тоді, може, ми схеми зробимо нові. Да.
Він у нас зараз не десятка, але мається на увазі той район, який він обслуговується. Це ефективність того маршруту, ми наголошували з перевізниками і їх Привабливість комерційна, вони будуть заробляти там тоді, коли будуть рухатись по розкладу. Люди знатимуть, наскільки приходить автобус, вони виходять до маршрутки по часу і маршрутки постійно їздять на нього.
Василь Олександрович, ще одне.
І те, що стосується зараз по тих автобусах, які перевозять пільговиків без обмежень.
Да, вибачте.
Розклад руху цих автобусів також повинен бути вирішений.
Да, це саме головне, що ви тільки що сказали. Якщо ми затронули це питання, то я б хотів би вас попросити наголосити питання в наших установах, хто має право безкоштовно, там певні категорії працівників мають безкоштовно в наших міських маршрутах пересуватися. То на це теж я б хотів би зараз звернути увагу, що використовувати тільки таке посвідчення за призначенням, а не так, коли вам хотілося вихідні дні там і таке інше. На роботу, з роботи, там не можна його. Там встановлений час із 8 до 17 години. Будь ласка, в цей час тільки користуватися.
Але я хотів ще, присідайте, Микола Васильович, але я ще хотів звернутися до керівників таких підприємств і установ, які звертаються, значить, дуже ретельно підійдіть до підбору категорії працівників і кількості таких працівників.
Так, це є на звороті.
На сьогоднішній день, ну, я висловлював свою подяку перевізникам, тому що на сьогоднішній день в тих умовах, коли з державного бюджету не виділяються кошти, до цього відповідально. Не так ура можна зробити. Хай люди їздять безкоштовно, пожаліти. Але потрібно враховувати і те, що сьогодні досить суттєве навантаження є на перевізників. Вони пішли на зустріч. Да, затверджений тариф по місту, тариф затверджений 3,50, вони возять по 3 гривні. Але потрібно враховувати те, що це все-таки є навантаження на перевізників і дуже, скажімо так, відповідально віднестися для підбору кількості і категорії працівників, по яким ми звертаємося. Це і двірники, і соціальні деякі служби, тому, будь ласка, відповідально віднесіться до цього.